Ікона є однією із основних та, певно, найшанованіших святинь християнства, але мало хто знає, як виглядають люди, що їх створюють. Один із представників іконопису Альона Крижановська займається цим ще з дитинства.
Мама почала співати в церковному хорі, і так як ми її дітки, то не було куди діти, то займали нам чим могли. От, і от займали в основному малюванням, так як мені це було цікаво, то з календарів змальовувала священнослужителів, от, копії робила. То і таке за одну службу могла намалювати чотири-п'ять портретів.
Далі довгі роки навчання, спершу в художній школі, а потім і в Городоцькому духовному училищі.
Ми жили в Хмельницькій області, і, звичайно, що там по місцю проживання була школа мистецтв, і там відділ художніх був, то мене навчав Монтач Володимир Васильович, це мій вчитель. От, вчилася я сім років художньої школи, плюс ще два роки я ходила до нього на студію, доучувалася, і тоді вже поступила в Городоцьке духовне училище на Рівненщині.
Альона в своєму мистецтві намагається наслідувати перших іконописців.
Іконопис взагалі почався ще за часів Ісуса Христа, як він ще був живий і ходив по землі. Його напис... Його мати написав святий апостол Лука. От. Це була, вважалася сама перша ікона, і вважається, що він започаткував такий вид, як іконопис.
Розповіла нам і про стійкі догмати та правила написання ікон, що відрізняють їх від звичайного портрету.
Нас їх в училищі називали так звані правила іконописця. От, по-перше, що саме перше має знати іконописець, це то, що без благословіння нічого не робиться. Ну і, в принципі, воно і не виходить, якщо без благословіння робити. Друге, це то, що ми молилися завжди перед написанням ікони, йде молитва спершу, і під час написання ікони ми постилися. Це такі правила, які прививалися з самого початку, ще на першому курсі. А потім воно вже якось на автоматі. Благословіння, піст, молитва і написання одночасно.
В планах вже є ідея відкривати свою майстерню в Рівному і там навчати цьому давньому мистецтву молоде покоління українців.
На майбутнє наразі я хочу відкривати свою майстерню в Рівному. От. Ну, це трошки згодом, бо зараз, як то кажуть, не той час. От. Буду вчити дітей малювати. От в мене ну, це є, як то кажуть, свої причини. Я хочу продовжувати справу свого вчителя. От, він вчив дітей.
І, в принципі, я від нього це більше взяла. От, хочу теж навчати дітей іменно не те, що себе малювати, а от відкривати іменно себе.
А вже сьогодні в творчому доробку Альони більше двох десятків робіт, з яких близько десяти ликів святих. Альона поділилася з нами своєю найкращою роботою – іконою Божої Матері Умілєнія.
Іменно до тої ікони молився Серафим Саровський. Спочатку я намалювала самого святого, а потім і його ікону, до якої він молився.
Перша авторська виставка Альони Крижановської відкрилася у Прилуках. дванадцять ікон та картин прикрашають експозицію у Центральній міській бібліотеці. До речі, для цього закладу культури це також перша презентація робіт релігійної тематики. Виставка діятиме протягом місяця.